Не подтверждено ще.
Угу.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня.
Доброго дня.
Агролісгосп.
Угу. Бачу, я таку вас бачу, чую. Суб'єкт, я бачу, є в нас, так, Короп Агролісгосп. Ще є два учасника. Будь ласка, чи є серед вас представники громадськості? Пані Аліна, пан Олексій, кого ви представляєте?
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Добре. Угу, дякую. Пані Аліна, дякую. Пан Олексій у нас вийшов з конференції. Отже, якщо в нас на громадських слуханнях поки що тільки представники Міндовкілля та суб'єкта господарювання, тому даємо 15 хвилин, дамо представникам громадськості можливість під'єднатися до наших громадських слухань. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую. Єдине, що я хочу наголосити, що в нас вже ведеться відеозапис, тому, будь ласка, відключайте мікрофон, щоб ваші особисті розмови не фіксувалися на відеозаписі. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 24 січня, 24 січня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Коропським спеціалізованим лісогосподарським підприємством «АГРОЛІСГОСП» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів в порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Коропського спеціалізованого лісогосподарського підприємства «АГРОЛІСГОСП». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях в нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань, ще двох учасників. Я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасники підписаний Короп Агролісгосп.
Так, Короп Агролісгосп.
Ви суб'єкт господарювання, правильно?
Суб'єкт господарювання, так.
Дякую. І ще в нас є учасник пані Аліна Прохоренко.
Ще раз доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання Коропський агролісгосп.
Дякую. Отже, на 12 годину 19 хвилин вже ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Коропського спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» щодо діяльності, яка передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок, головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Коропського спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую вам.
До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
Ну, да.